шістнадцятого липня завершився шістдесятиденний період надання послуги з уточнення даних у ЦНАПі. Працівники установи більше не приймають звернення щодо їх оновлення. Про це повідомила Софія Жукова, начальниця управління ЦНАП у місті Шостка.
Центр надання адміністративних послуг продовжує працювати в, працювати в умовах воєнного стану. За минулий тиждень було закінчено програму щодо внесення військово-облікового документу оновлення даних. І також продовжувало працювати стосовно прийому витягів про реєстрацію місця проживання, було прийнято сто вісімдесят витягів. Також було прийнято двадцять п'ять заяв щодо реєстрації місця проживання, тридцять п'ять заяв щодо зняття з реєстрації місця проживання. Сектором реєстрації було опрацьовано більше двісті п'ятдесят, е, карт, облікових карток оновлення даних по реєстру територіальної громади. Також продовжуємо працювати щодо прийому вклейки фото по досягненню двадцяти п'яти — сорока п'яти років.
Управління праці та соціального захисту населення працює у безперебійному режимі та продовжує прийом громадян.
В управлінні налаштована безперебійна робота. Для цього є все. Під час відключення світла ми підключаємо генератори, е, приймаємо усіх без виключення, нікому не, не відмовляємо. І е, інтернет-з'єднання в управлінні працює безперебійно. Е, є можливість нараховувати своєчасно допомоги. Ми нарахували е, додаткове нарахування липня, провели у цьому, на цьому тижні майже на мільйон гривень. Е, е, трішечки працюємо з провайдером і у Топальку там на цьому тижні повинні завершити, щоб вже був безперебійний інтернет.
Про те, над якими завданнями нині працює фінансове управління Шосткінської міської ради, розповіла його керівниця Ольга Галушко.
Фінансове управління працює в умовах військового стану. На минулому тижні ми проводили фінансування видатків, направлених на життєздатність громади та відповідно до постанови п'ятсот дев'яностої. На цьому тижні будемо опрацьовувати рішення сесії про внесення змін до бюджету, балансувати його і готуємося до виплати заробітної плати за липень місяць.
Протягом минулого тижня було зареєстровано три фізичні особи-підприємці. Діяльність двох припинено, зазначила очільниця відділу державної реєстрації Шосткінської міської ради Оксана Белясник.
За минулий тиждень було прийнято сто дві заяви в реєстрі речових прав, зареєстровано дев'яносто прав власності та двадцять прав оренди земельних ділянок. Видано тридцять шість інформаційних довідок.
Пані Оксана, це вам і всім, всім службам, які працюють у нашій громаді. Ми повинні бути на стороні людей. Ми з вами працюємо на людей, на простих особливо людей, ті, які не можуть себе захистити. І ніяких тут допомог підприємцям, які хочуть щось обмежити в простої людини.